Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. І я Дмитро. До нас приїхав автовоз Honda. В даному випадку це Honda eNS1, також багато других електромобілів. ID3, ID4, ID6. Сьогодні хочу показати вам Honda eNS1, білосніжну красуню з білим салоном. Це машинка, яку представила Honda в кінці 2022 року. І вона повинна повністю замінити Honda MNV. Ці машинки є в чотирьох комплектаціях. Дві перші з трошки меншою батарейкою ми не привозимо. І остання комплектація, максимальна і передостання, має батарейку 68,9 кВт. І вона сама популярніша і сама оптимальна за ціною і комплектацією для покупців. Машинка має LED-оптику, кучу помічників. Всередині вже попрацювали над дизайном. Електричне сидіння водія. Більше місця ззаду для пасажирів. Електрична кришка багажника. Ці машинки є у нас з білим та чорним салоном. Так що приїжджайте, Київ, Богатирська 1А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.